Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ліфт щастя. Поїхали. А що нам робити? А зараз запустимось в катку. Все, один. Поїхали. Є. Так от, я шарик. Ладно, жди. А, жди, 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 жди. От чому так я все повільно, я скользу? Я не можу. О, там якась дівка сидить, чипси хаває. Що тут твориться вообще? Ай, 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 я на краю, я на краю. А, я вилетів в ананас. Допоможіть, <laughs> чого я так кручусь? Ай, йоу. Що це таке? Так, треба не вилітати, треба тормозити. Ой-ой, я так кручусь жорстко. Дріфт. Уіу, чел, посунься. Стоп, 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 стоп. Стоп, це що за нуб? Так. А, я не знаю. Як я випав? Як це пройти? Ай. Йо. Можна цей левел вже скіпнути, він занадто довго. Ай. Так, все, дайте. Що за чел вообще? Що? А, чел, уйди від мене, маньяк якийсь. Стоп, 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 стоп. А, там пацани вилітають тут. Стоп, стоп, стоп. І от сюди кудись падаю. Стоп. Допоможіть. Ну куда? Ну блін. Нечесно. Нечесно. Ай. Що? Мене відпустило. Тут всіх відпустило. О, нарешті є. Так. Виберіть поверх. А, ну ні. <clears throat> Так, монстр, нуб якийсь тут. О, Зерок. <laughs> Ти що тут робиш? Якийсь знов сенсей, що це таке? Ой-о. Що тут твориться? Йо-йо, це? Якийсь один сенсей появився. Всі зразу до нього липнуть. Що за музика жорстка? Так, поїхали. О, о, купляємо. О, він нас не вкраде. Все, я їду від вас. Тут блок, диви, як все проработано. Коли доторкаюсь, то така штука. Що там блок, крутяк. Може, шарик пригодиться колись? Чи у нас його заберуть? Не знаю. <clears throat> Він работає? Він досі работає реально. Ой-йо. Всі шариками. Йо! <laughs> Що? Зерок і якийсь санс, я не знаю. Та дайте мені вже вийти з цього ліфта.
<laughs> Що це таке було? Ми так довго їдемо в цьому ліфті. О! Ой-ой-ой. Я в клетці. Що? Що робить? А, нас відпускають, ми всі маємо битись. Пацани, я всіх вас буду бити. Ай-яй-яй, тут реально шотати можна. А у мене дуже мало хп. Уйди, дівка. Я улітаю на Гаїті. <laughs> Реально, що це таке? Так, ща пригну. Отак от. Пяу. Ладно, так не получилось. Та дайте на когось напасти. Так, от чел. Сюди йди. Сюди йди. Так. Блін, дружба перемогла. Не перемогла, <laughs> а нічого, що тут помер якийсь чел. Дружба перемогла, називається круто. Якийсь кубок мені дали, круто. <laughs> Так, тут чел помер, пропав. Тут теж якийсь. Тут зерок. Потім це. Коли нам вже можна вийти? Ну алло. Дайте вийти. Все, виходимо. Ходим. Ой-о. Це що таке? Тисніть, щоб відкрити. Що тривога? Я не знаю. О, натиснув. Все, що робить? Там якийсь зараз монстр появиться. Нет. Нет. А ні, все норм. Це бункер. Мабуть. Що тут робить? Так, нам треба оцю штуку відкрити. А, у нас тепер пепсі є. Що твориться? Це якась ракета пепсі. Що? Такі пепсі реально колись були? Збереження предметів. Ні, не хочу. Круто, що це українська ігра. Така прикольна. Так. Тут ще якісь чели скачуть. О! Тун. <laughs> Так. Поняв.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Ой, нет, нет, нет. Я це знаю, я це знаю.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Нет!
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
Ай, тікай, тікай.
Казахстан угрожает нам бомбардировкой.
А, що тут твориться? А, нет, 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 нет. Прям біля мене. Ай, йо! <laughs> Що тут творить? А, там якась ракета жорстка. Ау, що це щойно було там після Казахстана цього? Ніхто не виживає, ну ні, ну я не вспів. Ми не вспіли, пацани. О, заходимо. Все. Є. Капець, що це таке? Щойно було.
Тут досі Казахстан, це йо! Що таке? Нас уже не пускає на топ-тім. Та там всі померли, мабуть, ну алло. Що? Капець. Все, пока. Казахстан. Давайте. Зерок. Йо, ну нам 15 секунд ждать, ви що, издеваетесь? Реально, що нам в цьому ліфті робити? Ну, добре, от тут цей сенсей. <laughs> Так. Дайте вже. Що це? Ооо! Тут дорога лазерів, я не поняв. Вообще не можна лазера доторкатись. Значить, я отут попитаюсь пройти. Ой. Так. Так. Все, я пройшов. Банан! У мене є банан. Gold banana. А у мене є час, щоб це. А, <laughs> понятно. Я не знаю, навіщо нам банан. Золотий банан. Що з ним робити? А, їм можна битись? Поняв. Капець. О-о-о. Все, типа так. Йо, опасно. <laughs> Давайте вже поїхали, ну алло. О! О, і відкрився ліфт. Все, їдемо. На, о, я реально можу пихати? Цим gold banana. Але перезарядка довга. Чи то я його в руці буду тримати? Ой-йо. Блін, я попав. Так. Так, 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 так. Так, ну я мастер паркура, я хардобі проходив. <gasps> Не мастер. <laughs> Я хочу когось пихнути. Та блін, не попав. Алло, чел. Такий великий, що ти мені мішаєш. Пяу. Та як я не вспів? Та йо, стоп, я нічого не хочу. На. Реально я можу пихатись. Він помер? <laughs> Він помер чи що? Що? Що твориться? А, реально він помер? Ого, мене. А так. Стоп, ще що це таке файно було? Так. І що це таке? Чел, не рухайся. <laughs> Що, реально? А, ні. Блін, що це таке? Ну, якийсь чел. Боже, йо, ти шо? Фу, нас наригав. <laughs> Нас наригали. Фу, добре, що на мене не наригали. Що це було? Я нуба побив. <laughs> Капець.
Так. Давайте, давайте, йдемо. На. <laughs> Помер. Реально? О. Чи він просто лежить? О, він пропадає, він пропав. А, це що за кабінет? Він зараз на нас теж блюване. Це хто такий? Путін? <laughs>
Где наши деньги? На что пошла наша многомиллиардная помощь?
А! А! Що це було щойно? Нас Путін вбив. Путін тупий. Нет, ну блін. Ну як, треба було валити від нього. То він сумасшедший. Я свого банану просрав. Блін. О, це прикольно. Тут навіть свій інвентар зробили такий. Це реально прикольно. О, картошка? Що таке це potato? Що нам робить? Привіт, хлопці. Що таке? Я думаю, що настав час для битви за їження бутерброду. Переможець отримає значок і мою повагу. Ходімо. Їсти. Я буду жрати так швидко, що це капець. Тапаємо, тапаємо. Ускоряємося. Давай, давай, я все захаваю. Тупо. А, в нього ще більше. В нього вже 100, да блін. Тут чел вообще нічого не робить. Що це таке? Та мені. Фу, я товстий став! Да йо! Що за? Да йому кубок якийсь дали, ну блін. Капець. Чому ми товсті, реально? Що це таке? <laughs> Що зі мною? Ой-о. Коротше, їдемо далі. Приїхали. Що? Пряник. Ой, і ви, хлопці, теж тут? Що таке? Я теж прийшов сюди з цього ліфта. Ок, і що? Дайте нам пройти. Ласкаво просимо до світу пряників. Вау, а як я пригаю? Чому в мене руки вивертаються якось? <laughs> Що зі мною вообще? Але насправді все тут зроблено з смаколиків, що кожне печиво дарує вам особливий ефект. А тепер з'їжте все це печиво до досягнення. Ю, що? Ладно, я з'їм це. Дайте мені похавати. Ну дайте, ну блін. О! Я поняв, тут можна невидимкою стати. Можна я буду невидимкою? Вот таким вот. Жирний невидимка. Все, я крутий. Вообще реально нікого не видно, там невидимки ходять.
А, блін, ну дайте я з'їм печиво, значить, іще. То воно пропадає. О, прыжок! Прыжок, пацани, я вообще жирний жиробас прыжків. Ого, ти справді з'їв усі пряники тут. Це справді вражає, чудова робота. Дякую. Я так безконечно буду. Я думаю, що мені тут більше нічого не робить. Ви не проти, якщо я зайду в ліфт? Все, заходь, пацан. Все, ти де будеш стояти? О, привітики. Пацан, привіт. Don't play by four. <laughs> Я нічого не поняв. О, ти тупий, що тут Путін робить? Хай йде покакає. Так. Микита! Гікочатік зайшов. О! <laughs> Блін, що таке? Так. О, що, паркур? Та мені жирному не можна такий паркур <laughs> проходити. Що це таке? Ладно, краще. Треба паркур проходити быстро. Так. Так. Увага, що увага, що таке? Дайте полізти. Чо такий жирний реально? Так, а куди? Я наверху? Що увага? В Роблоксі помнили велика цукерка, стайте вище. Ой-йо, неочікувано всі померли, крім мене. Я на стульчик. <laughs> Ой, а чо мене? А, все, тепехнуло ніякі. Що таке, я відео знімаю? Не можу відписувати. А де всі пропали? А, їх цунамі змило. Вон. Добре, що Путіна змило. Фух, все. Треба їхати. Він щось там каже, він блюрить йому. Короче, хз. Все, їдем, їдем. Давайте. Відкрийте двері. Ого! Що таке? О, нет. Нет. Ну тільки не це. Я знаю. Нет. Я буду до останнього боротися на цій карті. Ну все, я тепер падаю. Тепер вот тут от можна отак пройти. Так. Чому всі падають туди? Ай-яй-яй. Чому всі хочуть впасти в лаву? Так. Чел, ну тільки не руйнуй. Не руйнуй, нет! Ну нет, ну я тепер не жирний. Блін, я тепер мелкий якийсь. Як так можна? Ну блін, ну дайте пройти. Блін. О, ми з челіком якимось. Він теж впав. <clears throat> Ах, йо. О, нас зараз на level загрузить. Саме вчасно. Так, що? Ой, бум! Що це було? Чекати, що є гравці в моїй грі. А, добре, все, я просто дестрою вас всіх. Ну, коротше, хочу нас вбити. Це, мабуть, розроб цієї гри. Що це за стріла? Я не знаю, що це таке. Тільки мене не треба. О! А, да, це розраб. І от диви, що він робить. Ой-ой-ой. Та некі, ну що таке, я відео знімаю. <laughs> Його бомба вбила. А-ха-ха-ха! Нет, нет, уйди, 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 уйди своїм молотком. Ти мене колись так вбив. І знов свої бомбочки пускає, ну йо. Це вже задовбує, тікаєм. Фух, на кутку безпечно. Ай! Йо, тут завжди треба рухатись. Ха! Капець, тікаємо, тікаємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, о, знов з краєчку. А, ні, не з краєчку, я не знаю. Тут везде небезпечно. Зачекайте, я дуже відстаю. Окей. Будь ласка, вибачте мене і залишіть цю гру, зараз я маю. А, ок. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!